Вітаю! Частина друга, сумка. Будемо шити сумку. Покажу, яка сумочка. Ось така сумочка у нас сьогодні будемо шити. Ось така сумка-шопер. Єдине, що може вам здається, що тут маленькі ручки. У мене ручки доволі довгі мої сумки. Зараз покажу. В попередньому відео я її показувала. Ось така сумка з ось такими довгими-довгими ручками. Ручки довгі, бо я її хотіла так. Єдине, що скажу, на шубу оця тканина дуже йорзає, незручно носити. Для пальта саме те, що потрібно. Шуба на, на шубі, вона трішки з'їжджає, незручно. Це єдине, що я можу сказати по, по цій тканині, який мінус. Щоб вирахувати ручки, відразу покажу, як це роблю. Через що тримаю відразу вам показати сантиметр, щоб я не шукала, я його підготувала і держала в руках. Ви можете свої улюблені сумки, яка вам подобається, можете, будь ласочка, на своїх сумках виміряти довжину ручки, яка вам подобається. А можете, ось так берете сантиметрову стрічку і яку хочете довжину, яка вам подобається, виміряти. От мені, наприклад, ось так буде вже подобатися. І у мене це, зараз перехвачу, вісімдесят два сантиметри. А тож не буду вас довго задержувати. Будь ласочка, давайте пошиємо цю сумку. Вона дуже-дуже легко шиється. Так, дівчата, щоб пошити отаку торбинку, сумка-шопер на кнопочках. У нас повинні бути ось такі деталі. Дивіться, це основна деталь. Дві бокові. Дивіться, основна деталь, дві бокові деталі і дві ручки. Це все повинно бути у нас з основної тканини, основна тканина і підкладка. Під, підкладку е, я буду стьобати, і на підкладці, хто хоче, може зробити собі кармани, які завгодно. Вона вже повинна бути підготовлена. Зараз покажу, які у мене деталі. Дивіться, оце у мене бокова частина. Я її кроїла довільно. От мені захотілося, щоб сумка була ось така висотою. Ось так я її і кроїла. Дивіться. У мене деталь сумки тридцять п'ять сантиметрів.
Висота сумки. По два сантиметри у мене припуски на шви з усіх боків по два сантиметри. Як буду шити, розкажу, чому у мене по два сантиметри. Бо у мене дуже-дуже легкий крій. Я не заморачуюся. Мені треба швиденько зробити. В мене одна сумка, друга сумка, тож мені треба швидше. Вона дуже швидко шиється. Як нам визначити деталь основної? Щоб визначити, яка довжина основної у нас деталі, ось цієї детальки, нам потрібно зміряти звідси сюди. Це і буде у нас довжина плюс по два сантиметри припуски з усіх сторін. У мене тільки початок, бо це дуже була велика деталь, тож у мене просто початок ширина, а далі в мене буде в довжину. Тож я просто розрахунки робила, хоча ці розрахунки зовсім-зовсім вони не підходять. За того, що кинулася я кроїти, і у мене не вистачає на п'ять сантиметрів коротшу, ой, не, не коротшу, вибачаюсь, на п'ять сантиметрів у мене сумка стала вужчою. Хотілося одне, а наскільки мене хватило тканини, наскільки буде широка моя сумка. Ручка у мене вісім сантиметрів, плюс два сантиметри по згибах, це тобто буде чотири сантиметри. Я їх буду зшивати і вивертати. Це ручки. Ось такі деталі у нас є тільки у нашому збільшеному вигляді. Ось у мене вже готові деталі. Проклеєна дві бочини, ось такі. Це у мене ручки. Єдине, що ще посередині я переріжу, і в мене буде на дві ручки. Ось такої ширини буде ручка. А ручку ви вже знаєте, як виміряти. Я вам показувала на початку відео, яку хочете довжиною, така у вас і буде ручка. Ну і основна у мене тканина також проклеєна. Дивіться, доволі широка. Ось така у мене торбинка. Єдине, що хотілося б, звичайно, у мене вона мала бути на п'ять сантиметрів ширшою. Ну, не хватило б на ручки. Тож, вийшло так, як вийшло. Єдине, що б хотіла сказати, от тут, де має бути у вас пришиватися ручки ваші з одного та іншого боку, будь ласочка, укріпляйте дуже добре, що з одного, що і з іншого боку.
Ну і підкладка. Підкладка у мене ось така, е, сірого кольору. Тут я не знаю, вишивка чи малюночок, така гарненька підкладочка. І я хочу її простягати, хочу її укріпити, щоб трішки-трішки форму все ж таки держала наша сумка. Тож хочу її простягати тканиною. Буду стьобати і між, щоб не був синтепон, а щоб ще був тканина. В общем, щоб вона більш таку тримала форму. Тож тут буде набагато більше тканини, і це все буде тримати форму. Тут у мене деталь підкладки. Єдине, що тут підкладка ще так як не стьобана, просто заготовки. Так як вона у вас сяде, як ви будете стьобати, потім уже по викроєній підкладці будете вже вирізати. Знаючи, що набагато-багато вона сідає, тож будемо потім вирізати підкладку. Це все я вам покажу далі у відео, як простібаю. І так, хочу показати деякі деталі, які підготувала. Це основна деталь сумки. І ось таку до неї зробила підкладку. Так, простябала. Єдине, тепер мені треба її вирізати, підрівняти так, як вона має бути по цій деталі. Що б хотіла сказати, що я неправильно зробила в цьому. Як я робила, мені вже не подобається. Ми знаємо, що у нас у жінок в сумці безлад. Ключі, все, що завгодно може бути. Так ось мені, я зрозуміла, що це не подобається, але, знаєте, на своїх сумках вчаться. Це перший раз я так хотіла е, зробити, щоб ну, ця тканина не тримає форму, тож хотілося хоч щось, щоб тримало форму, продублювати. Я думаю, що буде непрактично, так що не робіть такого, як я. Не знаю, як, значить, треба якось оцю більш плотнішою робити, бо тут тільки дублювання. Я прошила, і ці всі ниточки, мені кажеться, що будуть видьоргуватися, буде непрактично. Ну, побачимо, побачу в носці. Це буде основна деталь. До цієї деталі, як ми її підготуємо, ще потрібно, як обріжу, треба зрозуміти, де ви маєте розташувати карман, з якого боку, хочете з обох боків, хочете з одного боку, вперед зробити всі-всі-всі, все, що має е, внутрі, російською мовою, все внутрі, як ви маєте зробити, які кармани у вас, чи кишені будуть, яке наповнення сумки, зразу робите це з підкладкою. Потім уже будемо з'єднувати. Це поки в сторону. Ось так зробила кишеня. Кишеня буде двохстороння. Я її ще не вивертала.
Ось виверну, така доволі містка, бачите, аж дві руки вміщаються. Як я її пришию, я її розділю навпіл. Будуть такі, з одного боку будуть дві кишені. Як кажуть, цю сумку, якби це зимня сумка, так що я не думаю, що буду багато накладати. І зима, я надіюся, швидше закінчиться. Пояс. Один я зробила, один заготовку, щоб вам показати. Я думаю, ви всі знаєте, що якщо така довга деталь, як її, щоб краще вивернути, то її краще з обох боків прошити і залишити отвір для вивертання посередині. Ну і мій шов всередині. Тож викладаємо ось так і прошиваємо. А потім, так як шов невидимий, як я вже вивернула, по центру проклала шов. Зашила, звичайно, шов для вивертання і прошила, щоб воно трималося. Він також продубльований. Ну і деталі бочка. Одна готова деталь, щоб показати, яка вона є. І ось інша. Якщо вам видно, деталь бочка, та, що з підкладки викроєна, вона на три-чотири міліметра, вибачаюся, трішки менше по всім параметрам. За того, щоб, бачите, тут вона якби надута трішки, а тут під натяжку, щоб воно трішки переходило на цю сторону, щоб не виглядала наша деталь підкладки на е, нашу лицьову сторону. Також її зробила, залишила ось отвір для вивертання, вивертаємо, і я прошила її. Тож, зараз розберуся з підкладкою, зроблю карман, пришию і покажу, що ми робимо далі. Підкладка. А, на підкладці, на підкладці е, роблю карман. Карман вирішила трішки для місткості зробити ось таким напуском. Зараз покажу, як цей напуск робиться, звичайно, просто. Трішки коротше у вас буде карман. Просто таку складочку закладаєте, невеличку складочку. Тікай. Невеличку складочку і прокладаєте одну строчку, другу строчку і посередині прокладаєте ще шов. Ось такий у мене двохсторонній. Щоб не порвалося, не знаю, скільки <laughs> я буду носити, але зробила, щоб не порвалося, двохсторонній, для, е, щоб він був міцний. Проклала дві, два шва проклала, щоб також не порвалося. І зробила, заготовила уже ось такі карманчики для Якщо ви бачите, для своїх магнітиків, для застібок на свою курточку. Ось такі карманчики, потім ми його отак загнемо і вручну їх пришиємо. Два буде ось тут, ось цепляється, і два буде з цього краю. Єдине, що б хотіла зауважити, ну я думаю, що це кожен, як буде шити, це все побачить. Є магніти, на які не цепляється сторона, а є магніти, на які цепляються. Коли будете пришивати, майте це, будь ласка, на увазі. А завершуючи, завершую сумку. Є вже магнітики, є ручки. Ось так виглядає наше. Є наші кармани, таких два добротних великих кармана. Зараз покажу з мобілкою. Такі гарні кармани. Мабуть, ні, так не підходить. А тепер, як кажуть на російській мові, проще простого, робимо по лицю, щоб такий образувався у нас кант. Ось так пришиваємо наші бока. По лицю, не вивертаючи, просто по лицю. Ось так. Спочатку вручну, потім на машинці. З одного та з іншого боку. Наші два бока. І зимня сумка буде готова до моєї шапки. І так, дівчата, сумка готова. Е, готова, виріб зроблений, я її вигуляла. Навіть можу показати, що в мене вже другим кольором мої нігті. Сьогодні була вже у майстра манікюру. Тож нігті інші, якщо могли побачити, що зшила я зовсім з іншими нігтями, сумка готова. Хочу показати, що я люблю, що я обожнюю сумки, щоб їх було багато. Які не дуже подобаються, ну, не можу я вам всіх показати. Цю сумку зв'язала, бо в мене є таке плаття, і до плаття нема що. Є босоножки, і до плаття треба було таку сумку таким кольором. От таку сумку зв'язала крючком. Є ще моя любов, моя любов. Цю сумку ношу дуже-дуже часто. Дуже часто цю сумку ношу. Ось така сумочка моя. Як я з нею ходжу, всі звертають увагу, просять теж таку зв'язати. Але на замовлення, так як кажу, працюю, працюю в іншій сфері, я не в'яжу. Хочеться щось пошити, хочеться... В общем, скажу відразу, я не можу всім все зробити. Мені вистачає обшивати свою сім'ю і робити те, що хочу. Плюс на вихідних я хочу просто відпочити. Так що це сумка моя любов, за те, що я можу вдягати її до усього, бо є червона помада і червоні є босоніжки, червоні туфлі. Тож це моя любов.
Ну і, звичайно, моя зимова е, сумка, яку я вже вигуляла, можу вже показати. Її тут уже, як, як в усіх, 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 тут уже що хочете є вже. Так як навіть уже чеки. Все-все-все є. Моя любов. Велика сумка. Єдине, що вона, о Боже, зараз повитягаю з неї, бо я вам кажу, так як у людини може все, що хочете бути, як у жінки. Все, що хочете. Рекомендую однозначно цю сумку. Якщо вам сподобається ця сумка, рекомендую те, що її можна зробити з різними тканинами. Мені подобається, що вона тримає форму за счет того, що ось так вона пошита, як сказати, по типу більйовий шов, що закритим способом, що не видно з іншого, з цього боку. Ось так у нас вона виглядає зараз. Зараз, мабуть, я її вам виверну, так буде краще, краще видно цю сумку, як вона виглядає у нас, у нас, у нас з серединки. Ось так кармани. Ось так наші шви всередині виглядають. Ну, ось все, що сама звичайна сумка. Нічого лишнього в ній немає. Як кажуть, я люблю бути, щоб до кожного виробу було щось своє. Я кажу, моя зелена сумка. Вона до плаття. Ця сумка у мене до шапки. Ця сумка до інших е, виробів. Є ще у мене там, я трішки показувала, але вона мені не дуже сподобалася нитка, тож я її не хочу показувати, бо вона не так, не так тримає форму, як я б хотіла. Вона у мене така срібна. От до неї, знаєте, навіть нема до чого вдіти. Я його вдягаю, чи беру її до, до білого, коли вдягаю біле. Бо якось серебристі туфлі, ну, я не знаю, чи я б їх ходила. А купити просто, щоб вони в мене були, ну, теж не знаю, чи вони мені, якось, чи вони мені потрібні в гардеробі. Бо просто, щоб було до сумочки, якось я сумку можу до, зв'язати, пошити до своїх якихось туфлів, до босоніжок, до сапожок, до якогось ще одягу. Но купувати взуття, яке не дуже дешево коштує, просто до сумки, ну якось це занадто. Просто от сподобалося мені, чому я зв'язала ту сумку, за те, що вона сподобалася мені нитки, а вони були на китайському сайті. Через що я їх не знала, які вони е, тактильні, не, не знаю. А вони, знаєте, таке відчуття, що вони якась проволока. Ну, в общем, як сказати,
Якість ниток не дуже. У мене ще залишилася золотиста нитка, я їх використовувати не буду. Якщо хочете, будь ласка, можете залишити свої координати, можете залишити свій номер телефону, я вам можу їх відправити безкоштовно. Єдине, що можете, що ви заплатите тільки за пересилку. Якщо хочете, у мене ще є золотиста така нитка на, на сумку, я кажу, не хочу показувати, мені вона не дуже подобається, та сумка. Тож, якщо хочете, будь ласка, залиште свій номер телефону, я з вами зв'яжуся і відправлю вам ті нитки, якщо кого зацікавить. На цьому буду все закінчувати. Будь ласка, якщо сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Бажаю гарного дня, миру нам всім, здоров'я. До побачення!